Друзі, доброго дня. Ось така персона заїхала до нас. Чи до мене, чи до нас. Зараз починаю. Америкос. Ось чому ріхтовка окремо рахується. Кожну маленьку точечку треба окремо. Отак по чуть-чуть, помаленько висмикувати назад. Не бить молотком, а тоді нашпакльовувати. А акуратно це все вирівняти максимально і легенько пошпаклювати.
Помилки минулого, зробивши рішучі кроки вперед на шляху до членства України в НАТО.